Верховна Рада України проголосувала за продовження дії воєнного стану на 90 діб, тобто до 18 листопада цього року. За відповідну постанову проголосувало 347 депутатів. Це вже восьме продовження дії воєнного стану з початку повномасштабної війни. Також парламент продовжив і дію загальної мобілізації теж на 90 діб, тобто також до 18 листопада цього року. Отже, знову буде хвиля виписаних на колінах повісток. Як реагувати, коли вам вручають виписану на коліні повістку, та чи варто підписувати акт про відмову від отримання повістки, яким ТЦК завжди лякає? Постанова Кабінету міністрів номер 1487 затверджена новий зразок повістки, яка заповнюється та підписується начальником ТЦК. Зазначається номер розпорядження, на підставі якого викликається особа та уповноважується особа на її вручення. Якщо повістку заповнюють на коліні ще й старого зразка, не зазначається номер розпорядження, вручає її неуповноважена особа, то ви чомусь, на думку працівників ТЦК, все одно повинні отримати таку повістку. Звісно ж, ви не повинні цього робити. Хоч враховуючи той факт, що вона вручається з порушенням встановленої законом процедури. Постійно звертається увага на те, що повістку можуть вручити будь-де. Але ніхто не говорить, що повістка повинна бути наперед правильно заповнена. І лише тоді, коли вона правильно заповнена, дана повістка буде вважатися врученою у законний спосіб. Досить частими питаннями до мене є питання щодо можливості відмовитися від одержання повістки, як це зафіксувати, що таке акт відмови від одержання повістки. Завжди можна відмовитися отримувати повістку та підписувати щодо її отримання, але доведеться сплатити штраф. Якщо ж вручають повістку в громадському місці та вписують дані в порожній бланк із підписом керівника центру комплектування, потрібно пояснити, що це незаконно. У разі відмови від повістки представники центру комплектування у присутності свідків можуть скласти акт відмови від отримання повістки. Ви теж не зобов'язані нічого підписувати або ставити відповідний підпис у цьому акті. Якщо акт все ж складають, то справу розглядатиме керівник центру комплектування, який може стягнути штраф від 850 гривень до 1700 гривень за порушення правил військового обліку. Це стаття 210 Кодексу про адміністративні правопорушення. Накладення такого штрафу можна оскаржити в місцевому суді.
Відразу хочу звернути увагу, що документ, яким би було передбачено складання акту відмови від отримання повістки, відсутній. З чого, відповідно, випливає, що ніякий акт ви не повинні підписувати, але робити відеозйомку процесу примусового вручення повістки та складання акту треба робити. У суді центр комплектування буде доводити, що ви порушили правила обліку. Саме за це, а не за відмову від повістки. Передбачено штраф. За власне відмову покарання немає, воно взагалі відсутнє. Під час вручення повістки представник центру комплектування ще не знає, чи порушуєте ви правило обліку чи ні. У разі, якщо ви виїхали на нове місце проживання, потрібно знятися з обліку та стати на новий облік протягом 7 днів. Якщо ви внутрішньо переміщена особа з окупованих територій, то маєте стати на військовий облік за новим місцем проживання, незалежно від того, чи знялися ви з обліку вдома. Часто це просто неможливо через окупацію та бойові дії. Потрібно інформувати свій центр комплектування про зміни в житті та переміщення. Якщо ви порушуєте згадані правила обліку, то підлягаєте адміністративній відповідальності. Якщо ви не ВПО, а лише проїздом у певному населеному пункті, то притягнути вас до відповідальності за порушення правил військового обліку там немає підстав. В такому разі центру комплектування буде досить складно довести правопорушення. Інформація про те, чи знялися ви з обліку, є лише у вашого попереднього центру, а даними військкоматами, тобто центрами комплектування, вони не обмінюються.
Ще раз нагадую, що в повістці до військкомату повинні бути вказані прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, наказ з'явитися до центру комплектування з підписом військового комісаріату, печаткою в нижній частині, місце, де повинна розписуватися особа, яка підтримує документ. У деяких повістках можуть бути різні формулювання, деякі центри комплектування пишуть «пропоную з'явитися», а інші «наказую». Від повістки можна відмовитися, якщо в ній вказано не всі особисті дані або якщо вона заповнена з помилками. В разі, коли в повістці виявлені помилки, можна відмовитися від її підписання. Тоді працівник військкомату буде зобов'язаний скласти акт про відмову від отримання у присутності свідків. Акт передають до центрів комплектування, які мають виправити помилки. Як вже зазначалось, акт відмови ви не повинні підписувати, однак обов'язково потрібно фільмувати весь процес. Зокрема, в одному з рішень суду, яким було скасовано постанову ТЦК про притягнення особи за статтею 210 частина 1 КУпАП, суд декілька разів перепитував у представника ТЦК, яким документом передбачено складання акта відмови від отримання у повістки.
У відповідь останній прораховував купу законів, згадав постанову Кабміну номер 1487, але посилань на статтю, пункт або щось інше так і не надав. Постійно звертається увага на те, що повістку можуть вручити будь-де, але ніхто не говорить, що повістка повинна бути наперед і правильно заповнена, лише тоді вона вважається врученою в законний спосіб. Демократія – це процедури. Ми йдемо в НАТО, хочемо з ноги вибити двері в ЄС, хочемо поставити себе на рівень з країнами розвинутої демократії, де закон та процедура – це все. Зазначена інформація не являється відповіддю на питання, як ухилитися. Однак ви повинні знати свої права та розуміти, коли ви піддаєтесь їх порушенню.
Отже, з усього, що я сьогодні вам розповіла, слід запам'ятати основне, що документи, яким би було врегульовано процедуру складання акту відмови від вручення повістки, не існує. Немає норми закону чи постанови, яка б зобов'язувала і регулювала саме процедуру складання даного акту. В принципі, у самих територіальних центрах комплектування даного зразка такого акту немає. Отже, відповідно з цього випливає, що ви не зобов'язані і маєте повне право не підписувати даний акт. Чому я наголошувала попередньо про те, що ви маєте знімати відео, як це відбувається, оскільки коли справа вже буде розглядатися у суді і ви будете відстоювати свої права, то це буде відповідно вашим доказом на захист безпосередньо ваших прав. Отже, знайте свої права і з розумом ними користуйтесь. Закон один для всіх.